Того ж дня урочисті заходи з нагоди 95-ї річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки відбулись у селі Медуха Галицького району.
В день 95-ї річниці з дня заснування Західноукраїнської Народної Республіки у невеличкому селі Медуха Галицького району в серцях його жителів панує гордість за свого односельчанина, борця за незалежність, полковника Легіону українських січових стрільців, міністра оборони ЗУНР Дмитра Вітовського. Щоб пом'янути його та всіх полеглих борців за незалежність, місцевим парохом була відправлена поминальна молебень. Урочисте віче, приурочене дню заснування Західноукраїнської Народної Республіки, було відкрите національним гімном та покладанням квітів до пам'ятника Дмитру Вітовському. З вітальними словами виступили представники влади.
Я щиросердечно вітаю вас з сьогоднішнім святом, Днем Західноукраїнської Народної Республіки. Саме 1 листопада 1918 року Україна по-справжньому відчула, що вона є вільною і незалежною республікою. 600 років вона була під гнітом інших держав – Польща, Австро-Угорщина. І нарешті збулася найзаповітніша мрія наших українців – мрія бути вільними і незалежними. Сьогодні хочу скласти велику шану і подяку тим людям, які продовжували традиції нашого славного січового стрілецтва. Це сьогодні серед нас є присутні воїни ОУН-УПА.
У ніч з 31 жовтня на 1 листопада у 1918 році українські військові частини взяли під свій контроль усі головні пункти Львова. Над ратушею був піднятий синьо-жовтий національний прапор. Один із керівників листопадового чину у Львові – командир Збройних сил ЗУНР Дмитро Вітовський, людина, яка вірила в незалежність України та боролася за неї.
Сьогодні ми дякуємо таким людям, як Дмитро Вітовський і іншим, які іменно були тими дороговказами до незалежності української держави. Сьогодні я ще раз хочу усіх вас привітати з тим 95-річчям створення Західноукраїнської Народної Республіки, побажати вам всім міцного здоров'я, витривалості, надії і твердого переконання про це, що більше нашу українську землю не буде топтати жодний окупант.
Віче до річниці створення ЗУНР пройшло урочисто під супровід патріотичних пісень.
Україна, наша мати, і про неї вільний спів.
Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Минуло 95 років, а ми знову і знову повертаємось у пам'яті до тих історичних днів, днів боротьби за волю, аби віддати шану та перейняти те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні у наш нелегкий відповідальний час розбудови незалежної України.